Вашої уваги невеличка добірка справжніх шедеврів і діамантів українських шахів двадцятого століття. Геніальні рішення, ходи та винаходи українських гросмейстерів, які не губилися на фоні більш відомих тодішніх російських гросмейстерів. Доля більшості українських шахістів того часу склалася трагічно, але шедеври, які вони залишили по собі, вони варті того, аби ними насолоджуватися. Вони залишили по собі справжні витвори мистецтва, з якими я й хочу з вами поділитися. А в цій партії один з найсильніших українських шахістів другої половини двадцятого століття Леонід Штейн б'є самого Василя Смислова, екс-чемпіона світу. Це була одна з останніх партій Леоніда Штейна. На жаль, він передчасно помер, а так міг би залишити по собі набагато більшу спадщину. Але подивимося сьогодні і ось такий шедевр, який він залишив в одній зі своїх останніх праць. Отже, бачимо, гра перейшла в ендшпіль, і який рух робить Леонід Штейн. Здавалося б, жертвує свою туру ні за що. Здавалося б. Але виявляється, що це виграш матеріалу. Це не тільки не пуста жертва, це ще й виграш. Якщо ось так побити, одразу Леонід Штейн забирає ворожого, ворожу туру. І ми залишаємося з зайвим слоном. Тут Василь Смислов обрав інший шлях. Він здвоїв свої тури, але і це не допомогло. Далі одну з них Леонід забирає, розмін. І ми знов виходимо на позицію, де ми залишаємося у виграші матеріалу. Бити, звісно, не можна. Ще кілька ходів продовжується партія, і екс-чемпіон світу здається. Абсолютно програшна позиція. І ось така одна з найвідоміших жахливих помилок в радянських шахах грали наш український Давід Бронштейн та литовець Владас Мікенас. І ось така ситуація в них склалася.
Чорні перемогли. Як? Дивимося. По-перше, жахливий хід, який, ну, ну здавалося б, все нормально, да? Але ось цим ходом турою на бе чотири Владас Мікенас вирішив долю партії. Але вирішив тому, що Давід Бронштейн побачив правильну відповідь. Що ж він зробив? А він, здавалося, пожертвував свою ладдю. Ні за що. Ось просто беремо пішаком, да, і все. І ми просто виграли ладдю. Да? А ні. А ні. Бо отримаємо далі. Мат. Отримуємо коридорний мат. Один з найкласичніших в шахах двадцятого століття. Приїхали. Бачите? Тут чудово те, що після того, як Бронштейн пожертвував ладдю, врятуватися вже неможливо. Це вже все. Ось тут, як не бери чи не бери, ти вже не врятуєшся. І Владас Мікенас після цього кроку просто здався. Він побачив, що врятуватися неможливо. Беремо, наприклад, ферзем. Далі так. Забираємо ладді. О, блиску, блискучий хід, ну звісно, да. І все одно отримуємо ось цей мат за останньою горизонталлю. Беремо ось так. І взагалі без шансів. Врятуватися неможливо. Ось такий чудовий, просто чудовий мат. Ну це, ну це настільки красиво. І дивовижно, як Бронштейн це побачив. А якщо не бити? Якщо намагатися якось відступити, давайте відступати. Давайте хоч щось робити. Ніяк не можна врятуватися. Катастрофа. Ось така. Я, я люблю ось такі варіанти, ось такі кінцівки шахових партій. Ну, погодьтесь, це чудово, це витвір мистецтва.
Отже, продовжуємо шукати діаманти в українських шахах минулого, і сьогодні подивимося чудове ендшпільне завершення в одній з партій українського гросмейстера Володимира Савона. Він був один із найсильніших українських шахістів другої половини ХХ століття, і тому е, доречно подивитися деякі дуже цікаві моменти його творчості. Перед нами партія тисяча дев'ятсот сімдесятого року, це чемпіонат Ес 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 Ер в Ризі, і Володимир Савон грав з досвідченим литовським гросмейстером Владасом Мікенасом. І в нас дуже цікавий ендшпіль і дуже цікаве ендшпільне рішення за чорних. Дивіться, у чорних прохідний пішак, але білі забирають його конем. А щоб цього не сталося, дивіться, що робить гросмейстер Савон. Забирає пішака ось тут, здавалося б, на іншому фланзі. Далі ход білих. І Савон жертвує свого коня. Ческом відмічає це як блискучий хід, а блискучий хід, ось таке позначено зелененьким, це означає, що це саме блискуча жертва. Це жертва матеріалу. І, як ми бачимо, це блискуче рішення. Чому? Тому що чорна, чорний пішак проходить. Іншого вибору немає, аніж побити, і тоді наш пішачок проходить. Бачите, зупинити цього пішака вже неможливо. Тобто в будь-якому випадку в нас буде, буде новий ферзь. Ось такі витвори мистецтва можна знайти в українських гросмейстерів. І справді не губилися на фоні чемпіонів світу тодішніх. А ось ще одна з найкрасивіших жертв, мабуть, в шахах двадцятого століття. Це просто шедевр, зараз ви побачите. Ви такої краси навряд чи колись бачили. Дивіться. Це останні ходи цієї партії. Всього було тридцять дев'ять ходів, це тридцять сьомий. Незрозуміло, навіщо ферзь сюди відходить, але припустімо, це, це вже агонія. Це агонія чорних. Білими грає Давід Бронштейн, чорними Віктор Корчной. Обидва, можливо, найвидатніші Шахісти, які ніколи не ставали чемпіонами. І от в партії шістдесят другого року яка драма відбувається. Король чорних відступає, і далі відбувається неймовірне. Жертва. Бронштейн жертвує свою туру. Здавалося б, взагалі ні за що. Але Віктор Корчной, здається, все. Він склав зброю. Бо він побачив, що буде далі. Давайте подивимося ми. Забираємо. Далі ферзь атакує. Відступаємо, наприклад, це вже не важливо, наприклад, сюди. Ферзь наш доганяє, відступаємо знову. А далі шахуємо короля. І що відбувається? Король змушений відступити. Він не може ось так побити цього ферзя. Він змушений відступити, тому що пішак, ось цей підлий пішак його шахує. Треба відступати, і Бронштейн забирає ворожого ферзя. Все, це кінець. Партія остаточно виграна. А ось що в сорок шостому році виробляв наш співвітчизник Ісаак Болеславський. Подивіться, здається, просто жертва, навіть не жертва, а просто віддає ні за що свого ферзя. Але виявляється, що це вирішує все. Бо далі слідує мат. Матовий вузол стискається, і вже білий король не може нічого зробити, ніяк він не може вилізти. Порятунку немає. Далі тура і два слона просто роблять своє діло.